Всім самий величезний привіт, копійочка.
Довго часу ти не гай, із Форфіксом прибирай.
Угу. Так.
Господарчі вологі серветки Форфікс від Санвіта Груп – найкраще рішення для швидкого прибирання оселі.
Скільки? сто сімдесят дев'ять гривень такі тепленькі тапочки. Ну, вони у всіх магазинах плюс-мінус в таких цінах.
Серветки легко очищають поверхні, надають блиску та наповнюють приміщення приємним ароматом.
Пухнасті, тепленькі.
Нові правила чистоти від Форфікс.
Так.
Обирай господарчі вологі серветки Форфікс від Санвіта Груп.
Ну, хороші. Хочу сказати, що дійсно хороші. Не знаю, як будуть носитись, але, ну, прошита дратвою ниткою. Добрі. Так, а ось ці трішки дорожчі чомусь. двісті сорок дев'ять гривень, це враховуючи зі знижкою, теж різні кольори є. Ну, а ці взагалі милі-милі, дивіться, які класні. <laughs> Зайченята. І, до речі, підошва така груба, хороші. Мені сподобалось. Великий вибір тапулет. Так, навіть є для малечі ось такі овечки, чи що це, чи песики, схожі на овечку. Теж прошиті добре. Кольори в асортименті. Ого, дивіться, тапочки дитячі кімнатні, двісті двадцять дев'ять, ну двісті тридцять гривень, дорожче, ніж а, для дорослого. До речі, хороша ціна на лістерин шістдесят дві гривні та шістдесят п'ять гривень. Green Tea шістдесят три. Зелений чай, хороша ціна на лістерин. Сама найнижча, де я бачив, зустрічав, це тут в копійочці бачу. Ось такі можна взяти. Ополіскувач.
Закінчився туалетний папір, дезодорант, миючий засіб.
Тут сімсот гривень, кора дуба.
Заходь у магазин «Копієчка». Тут є те, що товари вигідно.
Також якісь нові зубні пасти з акцією зубна щітка в подарунок.
Купуй у «Копієчка».
Ціна двадцять гривень, знижка тридцять три відсотки.
Що це так полетіло?
А ні, вибачаюсь, тридцять гривень.
Долучайся до чат-бота у Viber та завжди будь у курсі нових акцій.
Зубна паста плюс щітка, тридцять гривень.
Картка лояльності зі знижками від «Шукаєш роботу?
Так, із дитячого бачу знижка на Бебізая шампунь триста тридцять грам.
Знайди її у чат-боті. Чат-бот «Копійочка» у Viber. Те, що треба.
А це засіб для купання. Це шампунь у нас був. Шампунь. А це засіб для купання чотириста тридцять грам, тридцять п'ять гривень. Також Бебізая в акції крем дитячий двадцять п'ять гривень. В акції рушники. Рушник банний двісті два, ну, двісті тридцять гривень. Великий. Хороша ціна на серветки сто п'ятдесят штук, двошарові, знижка тридцять відсотків.
Туалетний папір Диво, двошаровий, чотири штуки. В упаковці сорок гривень, по десять гривень виходить зараз зі знижкою тридцять три відсотки. Крем гель для душу п'ятсот грам, пляшка йде з дозатором. Зараз тридцять дев'ять, ну сорок гривень можна придбати зі знижкою двадцять відсотків. Непогана ще ціна на Ля Petit Marseillais. Гелі для душу двісті п'ятдесят грам.
Молочний шоколад Альпіни
В акції великий фа, гель для душу п'ятсот грам, сто п'ять гривень. Мило для рук з дозатором чотириста грам, тридцять гривень. Мило антибактеріальне Savex, ой, цей Activex триста грам, п'ятдесят гривень, а на мій сейвер знижки немає. Ось такі, таку запаску чотириста п'ятдесят грам, банан, а намальовані маки. <laughs> Маква торгова марка. А тут грейпфрут і намальований так також маки і манго. двадцять п'ять гривень. Дивіться, який чудовий рушник тюрбан на голову. Хто робить маски, олію для волосся, можна використовувати ось такий тюрбан спеціальний. сто двадцять дев'ять гривень. Показую як новинку кольори в асортименті. Також є набір шапочок три штучки в наборі. Хороша знижка на мило. Марина чи Маріна. Марина, мабуть. Але це не по-нашому написано. Це Турція, здається. Лаванда, оливка, роза по десять гривень. Так, а ось такі зараз теж зі знижкою. Це великий шматок. Тут йде сто п'ятдесят грам, здається, сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять грам по двадцять п'ять гривень. Так, а дивіться, навіть є ось це те, що я вам казав, в іншому магазині його не було. Ось дуже хороше мило, спробуйте. Це гліцеринове дуру, надзвичайно класне, шістсот грам, вісімдесят гривень, чотири штуки. Один шматочок сто п'ятдесят грам важить.
всього за чотирнадцять дев'яносто. Акція діє до п'ятого листопада.
Так, і ось така лінія. сто двадцять п'ять грам, двадцять три гривні. До речі, хочу сказати, в копійочці теж з'явились новорічні іграшки. Оскільки такий набір буде коштувати? З трьох штучок сто гривень.
Зараз копієчка дуже, не знаю, чи розпродає, чи що. Дивіться, один дорівнює два. Купуєте одну річ і другу берете в подарунок. Тобто дві речі по ціні одній. Дуже багато силіконові форми і миски, і тарілки бачу, сковорідки, кришки, навіть техніка. Розпродають техніку, ви собі уявляєте? Розпродають навіть техніку. Берете сендвічницю ось таку, п'ятсот п'ятдесят гривень. І плита вам буде в подарунок ось така. Берете міксер чотириста сорок дев'ять гривень. Ось така турка для кави вам буде в подарунок. Берете сковорідку і кришка буде вам в подарунок. Тобто самий найдешевший товар в чеку, який найдешевший в чеку товар, буде вам йти в подарунок. Також дуже багато посуду, також один дорівнює два. один дорівнює два. Так, ось такі миски по шістдесят дев'ять гривень. Тарілки обідні. Бульйонниці по тридцять гривень зі знижкою сорок відсотків. І другу можна ще в подарунок взяти. Також ось усі чашки теж в акції. один дорівнює два.
Антибактеріальні вологі від Санвіта Груп. Антибактеріальні вологі серветки надарують свіжість та чистоту. Антибактеріальні вологі серветки навчання для надійного очищення.
Також усі склянки, стакани, також в акції один дорівнює два. Бокали по двадцять п'ять гривень. Купуєте один, другий, ну по двадцять п'ять гривень виходить. Також пластик, бачу, пластик також в акції. один дорівнює два. Купуєте один і другий вам буде, який найдешевший, в чеку буде йти в подарунок.
Чашка для міксера дев'яносто гривень. І щось обираєте в подарунок. Фейрі для миття посуду півлітровий п'ятдесят три гривні, а сарма п'ятдесят гривень без знижки зараз. Лимон та ефект сода. Засіб для чищення килимів, спрей. Так, ось такий засіб для чищення від вапняного нальоту та іржі для ванної кімнати. Також спрей йде. Крем для чищення з ароматом лимону п'ятсот грам двадцять вісім гривень. Також є капсули для прання Зося чотири в одному, дванадцять штук. Та капсули для кольорового Зося також дванадцять штук.
Виготовляється з якісних компонентів.
Ну що, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Скоро з вами побачимось.